Кто там?
Нам потрібен канал Барахолка Дніпро. Де Андрій з Дніпра? Вітаю вас. Сьогодні кінець тижня, неділя. Ось для вас поспішаю огляд зняти, щоб виложити тих речей, які я придбав за суботу і неділю. Так, ну, перед початком огляду подобаєчку, підпишіться на канал, коментар. Також я купую ці всі також речі, присилайте світлини. І я у вас придбаю, якщо домовимося. <clears throat> Ну, почнемо з такого кільця. Таке, це мельхіор, але янтарь такий ось дуже гарний такий перстень. Ось так він виглядає. Красивенький такий, купив. Він в продажі буде, ціна йому 300 гривень. Потім ось така, гляньте, пейзажний янтарь, така брошка. Красивенька така. Так от ззаді, застібка ціла. Зараз зведеться. Застібку. Це срібна. Ну, сама эта застібка срібло. Ціна цієї брошечки буде 1200 гривень. Далі ось такий значок придбав. Готов к труду і обороні СССР, друга ступінь. Гарний стан у нього. На закруточки, все добре. Також він в продажі, ціна йому 250 гривень. <clears throat> Потім отакий ось ударник сталінського призыва. Такий паровозик, все емальки ціленькі, теж гаєчка. Все добре, також стан дуже гарний. Ось така гайка його рідна. Шемовська, МПС. Міністерство путей сообщения, сполучення.
Ось така. Також він буде в продажі. Кому потрібно, ціна йому буде 700 гривень. Далі така от гарна зірка ще. Гляньте, також горить медальйончик, не затертий. Стан зірки дуже суперовий. Зараз покажу вам номер. Ось такий номер. Гляньте, номер 790 тисяч, 43 рік. Супер. Ну, ідеальний стан зірки. Боювався. І в неї ще до неї срібна, бачите, гайка. Ось таке теж придбання. Також вона в продажі 5000 гривень. Ось такий крабик. Це взагалі топ знахідка. Давайте гляньте, стан який. Патіна ідеальний. Всі емальки, все добре. Ось так ззаді виглядає. І дивіться, який номер. 4635. Це ранній номер. Дуже супер. Ну, гаєчка тут звичайна, мельхіорова. Така нічого. Ну, сам орден в шикарному стані. Не затертий. В рідній всій патіні. Це орден Краб за службу Родине в Вооруженных силах СССР. Ось таке. Це третього ступеню. Є ще друга, перша ступень. Ну, я їх вряд чи зустріну. Ну, другу може ще, а першу це точно ніколи не зустріну, тому що <clears throat> перша ступінь — це самий рідкий з цих орденів Радянського Союзу. Їх там всього там вручень, не пам'ятаю, чи 11, чи 13. Він навіть рідше, чим на першому місці, чим орден Побєди. Так що. Далі що? Отакі ще ложечки три придбав. Срібні. Це дореволюційні. Ось такі вензеля тут, бачите, вирізані. Гарні ложечки такі. Ось тут клейма. Їхнє одне клеймо, тут ось друге. Стан дуже класний.
Ось такі ложечки. Ну, придбав, тому що старенькі, бачите, вензеля. І, ну, то есть клас. Стан ложок просто супер. Ціна одної ложечки буде тут в кожній десь приблизно по 55 грамів. Ну, одна ложка. Тут ціна буде на ложечку 3300 на кожну. Їх три штучки. Так що. Потім ось такі статуеточки були знайдені мною на базарі. Це, як і кажуть, Ірина Родніна, фігуристка, Київ. Перший чи другий сорт. Гарно, давненько вона вже не зустрічалася мені. Гарна така статуетка, це київська. Все, я її обдивився, там не сколов, не тріщин. Все гарненьке, стан гарний. Вона також продається. Ціна її буде 2000 гривень. І ось така теж супер класна статуеточка. Альонка. Ось так от теж вона виглядає. Сидить, сумує. Це у нас Київ, експортне клеймо. Вона також в продажі. Ціна її 4,5 тисячі. Цей орден не продається. Ну, він вже проданий. Так що це я так показав, що я знайшов. Ну, я його, коли на світлинах бачив, я його запропонував людині. Ну, бачу, такий стан у нього супер класний. Не гріх його і собі оставити. Ну, вже пообіцяв. Дуже гарний орден. Так що ось такі знахідки. Якщо кому щось зацікавило, телефонуйте, пишіть, дзвоніть. Телефон на початку відео, в кінці, а також в описі під цим відео. Бажаю вам всього гарного, здоров'я вам, вашим близьким, бережіть себе, близьких своїх, тихого мирного неба і зустрінемось, коли зустрінемось.